Усім привіт, це ресурс Футбол двадцять чотири, і з вами Юра Гаврищак. І сьогодні ми спробуємо розібрати на деталі поєдинок єдиного представника у Єврокубках українського донецького «Шахтаря», який напередодні у Варшаві не зумів втримати перемогу над голландським «Феєнордом», лідером Ередивізії. І от що після поєдинку сказав наставник гірників хорват Ігор Йовічевич.
Але все одно пацани ригнули сьогодні, і я їм величезно дякую на сьогоднішній дні, хоча не був наш кращий день, а результат кращий за цю ігру, яку загалом показали. Коля Матвієнко, який до вчора майже тридцять вісім температуру мав, як сьогодні зіграв на, на нерідній позиції. Є Лукас, який Тейлор, який не грав довго часу і зіграв, ригнув сьогодні. Є Топало, який перший раз грає лівого латерала, є Ракицький, який довго часу не грав е, і оптимальну форму ще набрав, і який, який матч зіграв. Тобто я їх тільки можу похвалити, розумієте? Окей, окей, ми живі. Ми живі і думаю, що нас вбити е, важко. Нашу, нашу вбити важко. А вели себе серцем сьогодні, знаєте, бо вони можуть бути і, і досвідченіші, можуть бути і, і оплаченіші, можуть бути, і не знаю, і багатіші, і все, що зона, але зброя не, не б'є битву, а серце героїв б'є битву. І ми сьогодні серцем грали, і активний результат несемо у Роттердам.
У нас уже є на зв'язку Тарас Котів, редактор Футбол двадцять чотири. Привіт тобі, Тарас.
Привіт.
От ти побачив, що сказав і почув, що сказав наставник гірників, і от є статистика відкрита щодо поєдинку і щодо очікуваних голів ікс джі. В «Шахтаря» нуль двадцять вісім, в Феєнорда два дванадцять. І шалена просто різниця у кількості ударів. двадцять один удар в голландців і п'ять лише в українців. І зважаючи на оцю статистику та коментарі наставника гірників «Шахтаря», як думаєш, це вдалий результат у першому матчі однієї восьмої фіналу Ліги Європи?
Безумовно, це найкращий з можливих результатів, і Йовічевич сам казав, що якби перед стартом зустрічі йому хтось запропонував нічию один один, то він спокійно і прийняв би і з великою радістю. Тим паче, що зараз немає виїзних голів переваги, і це що один один, що нуль нуль колись, це немає різниці. Починаємо з нуля в наступному поєдинку. Єдине, що, звичайно, Йовічевич правильно вказує на це і самі, сама нідерландська сторона, що е, наступний матч – це все-таки котел е, роттердамський, е, там дуже гаряча атмосфера, недаремно саме так називають е, стадіон Феєнорда. І там буде набагато важче з одного боку, з іншого боку. Е, вчора було головним завданням, ну, не померти достроково, не впасти, тому що все-таки відсутність трьох основних захисників, плюс двоє з тих, що вийшли, вони були на уколах, напевно, на якихось антибіотиках, адже вони ще напередодні матчу хворіли, відчували всі симптоми хвороби, я так розумію, застуди. І не, не міг ні Матвієнко, ні Топал, в принципі, показувати свій найкращий футбол. А Михайліченко, основний лівий захисник, Конопля, основний правий захисник і основний центральний а Бондар, вони були відсутні через перебір е, карток. І в таких умовах вибороти такий результат, це був шалений успіх. І, в принципі, по суті, отак до вісімдесят п'ятої хвилини Феєнорда було дуже багато моментів, дуже... От вони всю таку лінієчку з, від одного флангу воротарського до іншого обстукали, обстріляли зі всіх тих позицій. Але здебільшого там під тиском захисників чи Трубіна, і важкувато було назвати це якимись супермоментами, хоча це була близька відстань, відповідно, класний ікс джі цих моментів Феєнорд собі набивав. Але от з вісімдесят якоїсь там хвилини, там, по суті, от три поспіль моменти, коли розстрілювали Трубіна а, вже з вбивчої розстріляної дистанції, і там вже такий цей гол вже став третім, по суті, дзвіночком. Тобто до того вже все йшло. Десь під кінець матчу Шахтар таки розвалився, не вистачило фізичних кондицій, і, на жаль, Феєнорд цим скористався, тому що, в принципі, могли план, я думаю, план на гру був нічийний, відстояти, не втратити всі шанси в домашній грі, і план могли перевиконати, перемогти от просто так на бійцівських якостях, на фарті, на цьому всьому.
Ти згадав Тейлора, до речі, який вийшов не ну, очікувано через травми гравців, вийшов в основі, який, і він повністю провалив, скажімо так, гру, не встигав за гравцями, і пропущений гол також лежить на його совісті. Але цікавить інший захисник, Ярослав Ракицький, українець, який забив абсолютно нелогічний гол, зважаючи на те, що відбувалося на полі. Так чим забив Ракицький? Ти мені розповідав, що голландські фанати е, дуже злі на те, як він це зробив. Чому?
Ну, так, вони розказ... називали цей гол не інакше як лайновим, тому що в усіх сенсах, тому що він забив, на їхню думку, задньою частиною, м'яким місцем, яким люди, люди здебільшого сидять, а не забивають голи в будь-якому виді спорту. Е, хоча насправді там все-таки більше від хребта, від спини, дуже красива вийшла траєкторія, і це міг би бути такий найгарніший і найбезглуздіший насправді гол єврокубкового сезону, ну як мінімум в цьому турнірі, тому що в принципі таким, такою частиною тіла забити, це, це потрібно вміти, це десь потрібно собі якусь, не знаю, хорошу карму вибороти, тому що реально дуже фартова ситуація. І, в принципі, в Шахтаря, ну, з тих моментів, що, що були, то це е, з тих ударних, е, нещасних, насправді, моментів на фоні домін, повного домінування Феєнорда, То це кутовий Судакова на перших хвилинах був, коли він, в принципі, міг, я так придивлявся, здається, навіть закручувати прямим ударом з кутового, і це міг би бути ще один шедевр, хоча досить курйозний, а, а там просто Траоре трошки невдало підставив ногу, тому що воротар вже щось западав за лінію воріт Феєнорда, захисник теж його збила позиція Траоре, і могли таким чином, якби Ласіна не торкався і не змінив траєкторію, могли забити вже на шостій хвилині гол з нічого. Вдалося це зробити в другому таймі, і якраз дуже вчасно це вдалося зробити, тому що, в принципі, було відчуття таке, що з кожною хвилиною Феєнорд все більше втискає Шахтар в його безпосередню близькість до воріт, і е, вартувало забити цей гол навіть не стільки для перемоги, скільки для того, щоб е, все-таки пободатися ще, і е, щоб цей пропущений гол, адже би, якщо б рахунок був нуль один, то тоді би вже зовсім інша картинка була, зовсім інші шанси, і відіграватися, відкриватися з перших хвилин на роттердамському котлі, це було б дуже, дуже важко. А так, якраз вчасно забив Ракицький, і це, до речі, такий свого, свого роду плеймейкер цієї зустрічі в Шахтаря, адже в нього вісім передач в фінальну третину поля. Це рівно стільки ж, скільки в Матвієнка, Топалова і Тейлора, всіх захисників разом взятих. Тобто він в Миколи так дещо відібрав роль основного просувача м'ячів в фінальну третину. Чотири лише цих дальніх чи п'ять дальніх передач пройшли, але ну таким чином вдавалося все-таки Шахтарю якось наближатися до воріт, тому що в позиційному нападі, на жаль, проти дуже організованої команди, лідера чемпіонату Нідерландів, нічого особливо не вдавалося, і це от тільки або лонгболами, або на стандартах.
І на завершення щодо матчу Шахтар Феєнорд, який, ще раз нагадаю, напередодні відбувся в Варшаві, запитання, хто, на твою думку, найкращий гравець на полі? Не йдеться про е, голландців і українців, а лише з, саме у Шахтарі хто найкращий.
Ну, напевно, що Ракицький, з огляду на те, що він, в принципі, в обороні надійно відіграв, Фотмоб його, власне, і зробив найкращим гравцем взагалі матчу, виставивши оцінку сім і сім. Завдяки тому, що він організовував якраз цю доставку м'ячів в атаку і хоч якісь моменти створював. Судаков міг би теж бути завдяки своїм подачам з, зі стандартів, і якби він ще в одному з епізодів якісніше розіграв вихід там з три на три, дуже така була швидка контра, одна з небагатьох, які пройшли в такій перехідній фазі, якби він там віддав на Траоре, який відкривався між двох захисників, це можливо було виконати цю передачу, а не бив з останніх сил, вже падаючи здалеку, то Георгій Цьком міг би стати таким героєм матчу, оформити ну, такий або гол, з ніч... гол і асист з нічого, і це На жаль, не вдалося. І все-таки е, лише передачами зі стандартів трошки того буде маловато. А ось, хоча взагалі надійно досить зіграв той ж Матвієнко, як для того, що він не був повністю здоровий, і це очікуємо ще кращої гри від нього в Роттердамі. Трубін, як завжди, виконав е, кілька добротних сейвів, один з яких е, став одним з топ п'ять чи топ шість, які УЄФА виділили за підсумком дня. Тобто там Анатолій, як завжди, себе проявив, е, вже падаючи, вже так втрачаючи е, з поля зору траєкторію м'яча, він виловив такий снаряд з-під поперечини, і це було дуже так і красиво. І е, надійно, як завжди, в останній пост в Шахтарі е, це така стіна, яку важко пробити. Ну і також, звичайно, треба відзначити Степаненка, який покривав дуже, дуже добре покривав простір, закривав зони. Десь, якщо помилявся, встигав відпрацювати і вже вибивати, коли суперник заносив ногу на удар в штрафному. Тобто класна підстраховка, класне читання гри, і він витягував цю незіграну абсолютно таку хитку захисну ланку, витягував десь на собі значною мірою. Ну, тобто, от серед цих гравців можна виділити насправді ударів, ікс джі і так далі.
Окей, із Шахтарем завершили. До речі, вчора в одній восьмій фіналу Ліги Європи, окрім Шахтаря, виступав іще один українець, йдеться про Олександра ЗІНЧЕНКА, лондонський Арсенал, який грав проти Спортінга. Нагадаю, що рахунок у матчі два два, і Олександр Зінченко знову перебував в епіцентрі подій в черговому поєдинку, але цього разу увага українця спровокувала досить специфічні дії на полі. Під час першого забитого голу Арсенала Саша застосував бійцівський прийом і в штрафному майданчику суперників, і цього не помітив арбітр. На щастя для вболівальників Арсенала. Що трапилося? двадцятишестирічний українець вирішив взяти просто в обійми капітана Спортінга Себастьяна Куатеса, а потім після цього з'ясовували стосунки. Ось як це виглядало. Тарас, начебто, окрім цього, Саша Зінченко міг відзначитися асистом.
Так, він дуже класно виводив Мартінеллі по лівому на півфланзі у Ротарський. Була ударна позиція під кутом дещо, але а, це теж а, момент, який потрапив в добірку найкращих сейвів е, за версією УЄФА Єврокубкового дня е, в Лізі Європи. І е, реально все те, що, в принципі, проходить в АПЛ, чому б воно мало не проходити в Лізі Європи, себе Зінченко показав як таким тіньовим плеймейкером, а особливо в матчі, де не вистачало Едегора, який теж застудився. І там від ЗІНЧЕНКА було більше вимагалося в взламуванні оборони суперника. Він міг і зі штрафного там забивати, і цей пас віддав. Тобто Свою частину дій він виконав. На жаль, Габріел Мартінеллі теж не, не славиться суперреалізацією, і в тому моменті він дозволив свого кіперу себе переграти.
Це був Юра Гаврищак, а також Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири». З вас лайк, підписка, коментар, а також донейт на Збройні Сили України. Дякуємо.